Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Діти, як ви думаєте, який орган в людині найважливіший?
Серце.
Може голова? Може рука? Кажи. Серце.
Серце.
Серце. Ну. А дорослі? Ви як думаєте?
Всі органи важливі.
Всі органи важливі. Але без якого життя не буде. Що, що? То я для дорослих вже.
Серце мозок.
Добре, серце, мозок. Господь в своєму слові е, відповідає книжникові, законовчителеві про найважливішу заповідь. Якими словами? Коли книжник запитав, так, що мені робити, щоб вічне життя осягнути? Що?
Молитися.
Молитися. Варіант. А це в сьогоднішній Євангелії про це говорилося. То, будь ласка, Богдана, допомагати іншим. Ти що кажеш?
Він розповів проповідь і сказав робити так само.
Проповідь так само. Так, Кіра? Сповідатися щоразу, кожної неділі. Так?
Любити ближнього свого, як і самого себе.
О, молодець. Ви всі молодці. Ну, вона була уважніша просто, так? Ісус сказав виконувати заповідь любові. Люби Господа Бога твого всім серцем твоїм, усією душею твоєю, всією силою твоєю, всією думкою твоєю, ближнього твого, як себе самого. Насправді, коли ми говоримо про ту заповідь, ми не говоримо навіть про дві заповіді. Якщо правильно, то говорити про одну заповідь – любові до Бога і любові до ближнього. Тому що ви не зможете відокремити любов до Бога від любові до ближнього. Як каже апостол, як ти можеш говорити, що любиш Бога, якого не бачиш, а ненавидиш ближнього, якого ти бачиш? Тобто не можна говорити про любов до Бога, якщо та любов не є практичною, якщо вона не втілюється в життя. І ось дуже важливе питання задав цей законовчитель: а хто є мій ближній? Як ви думаєте, хто є ваш ближній?
Всі люди.
Усі люди. Так? Рідні. Так. Хто є ваш ближній? Дорослі. Хто є ваш ближній? Сім'я.
Ну, той, хто рядом, мабуть, усі ті, хто рядом.
Мама, тато.
Мама, тато.
Та ні, мабуть, всі, хто рядом, то і є ближній.
Парафіяни, колеги.
Ну, Бог ближній, але він, він найближчий, це правильно.
Кожен, хто потребує допомоги.
Бог Ісус.
Ісус, так? Найближчий.
Так, це є важливо насправді, хто є ближній, тому що для євреїв здебільшого ближній була та людина, яка належала до одного народу, так, юдейського народу. І, можна сказати, мала єдність щодо віри, щодо нації, так. Якщо вже говорити про інші народи, про самарян, то вже вони до них відносилися вороже. Самаряни, хоча історично походили з одного кореня, так, з кореня Авраама, але вони змішалися з іншими народами, тому євреї вважали їх такими собі нечистими. Нечистими, так, і тому навіть не дозволяли, що вони приходили до, до Єрусалиму поклонятися в храмі, і вони собі збудували там окремий, окреме собі капище, можна сказати. І тому вони ставилися вороже до самарян. Самаряни, відповідно, ставились також не дуже дружелюбно до юдеїв. І ось Христос розповідає, можливо, притчу, а можливо, якусь реальну історію, яка трапилась. Ми про це не знаємо. Один чоловік, а цей чоловік був юдей, який спускався з Єрусалиму до Єрихону. Спускався, тому що Єрусалим стоїть набагато вище, ніж Єрихон, над рівнем моря. Так? І цього чоловіка побили розбійники. І ось приходить, надходить цією дорогою, йде священник, юдейський священник. І він бачить цього побитого юдея. Не знає, він вбитий чи не вбитий, чи він дихає, чи не дихає, але боїться до нього доторкнутися, тому що за тими правилами, якщо доторкнешся, то робишся, доторкнешся до померлого, то робишся нечистим. І тому він подивився, переживав, що він не став нечистим, і пішов далі. Далі йшов левіт. А левіт – це також така особа поважна, так, левітське священство, які служили біля храму. Побачили, побачив цього побитого юдея, також пройшов мимо. І ось надходить самарянин. Самарянин, який бачить цього юдея побитого. Чому він пізнав нього в юдея, як ви думаєте? На вашу думку. Чому самарянин міг от подивитися на цього чоловіка і впізнати юдея?
Мабуть, одяг, одяг.
Тому що він вдягнутий як юдей.
Угу. О, правильно. Тому що, бачите, в ці часи дуже чітко, якщо от ти належиш до якоїсь е, племені, народності, так, ти одягався відповідно. Тобто можна було визначити, до якого, так, до якого народу ти належиш. І ось він його побачив І яке в нього мало бути відчуття?
Неприязнь, мабуть.
Приємне чи не дуже? Юдей, та, собі лежи там, там, я самарянин, так? Але дивіться, дуже цікаво написано слова «Самарянин змилосердився». Хто був найближчий по племені, чи по вірі, по мові для цього побитого юдея? Священник і левіт. Вони були найближчими до нього. Але, як виявилося, найближчим став самарянин. Той, з яким вони ворогували. Того, кого вони не сприймали. І ось цей самарянин милосердиться над ним. Поливає на його рани вино й олію, відвозить його до заїзду, дбає про нього і пізніше ще каже, щоб е, е, про нього подбав цей, хто управляв тим заїздом. Тобто він дбає до нього до кінця. І ось чому я говорю, чому я запитав спочатку про серце, най... <laughs> взагалі найважливіший орган. І більшість з вас відповіли серце. Так? Багато, так, у нас орган і голова важлива, також на плечах. Але чомусь в нашому уявленні серце – це якийсь центр, так? Найважливіше. <clears throat> Тому що серцем ми дуже часто асоці... асоціюємо любов. Коли ми говоримо про серце, тоді ми говоримо про любов. І ось серцем християнства є любов. Серцем християнства є милосердя. Це є серце християнства. Є важливою молитва, є важливий її піст, є багато чого важливого. Але все воно веде до чого? До серця. Та й знаєте, як ці, е, як кров вся переходить через серце. Так? Все веде до серця. Центром християнства є любов, милосердя. Бог з любові прийшов в цей світ з любові. Тобто найбільше те, що спонукало Бога прийти в цей світ, це було серце Боже любові. Божа любов. Він прийшов в цей світ, щоб мене і тебе спасти. І Він прийшов в цей світ, щоб доторкнутися твоїх ран. Бо ті рани тобі завдав диявол, і мені також. Подібно, як цьому, цього юдея, якого побили.
Він лікує твої рани. Він бере і відвозить тебе до цього заїзду. Він дбає про тебе. Ісус дбає про тебе, бо любить тебе, бо ти для Нього є дорогий. І Він, Ісус, змилосердився над тобою і наді мною. Тому Ісус віддав найдорожче. Він віддав своє, своє життя. Він віддав своє життя з любові. З любові. І серце наповненого любові. Нещодавно <clears throat> мали нагоду стати донорами. Здавали кров півлітри, десь так, чотириста п'ятдесят грам. Я так подумав, так, ми, я також брав участь в цьому, так, був тим донором якогось хлопчика, здається, в Дніпрі, так? Каже, стати донором, так, віддати частинку цієї крові, так? Але Ісус віддав своє життя цілковито, з любові, щоби тебе спасти і мене. І щоби я і ти навчилися любити. Щоб я і ти навчилися любити. Бо християнство – це не є теорія. Бо цей законовчитель, який запитав, він якось це все теоретично думав. А Христос дав йому практику. Дивіться, я зауважив, в тій Євангелії є три, три рази говориться. Перший законовчитель запитує, що мені робити? Робити. Робити. Далі Ісус каже, роби це і будеш жити. Роби це. Тобто конкретно, і будеш жити. І третій раз, іди і роби так само, на кінець. Три рази. Християнство є практика, не теорія. Якщо не будеш практикувати любов, то все залишиться твоє християнство чистою, красивою теорією. Будеш законовчителем, чи я буду законовчителем. Будеш так подібний до того священника або до того левіта, який прийшов, побачив, пішов далі. Тому сьогодні Христос каже мені і тобі: іди і роби так само. Іди і люби. Любов'ю роби конкретні справи, не лише теорію.
Тому помолимося і попросимо Господа. Ісусе, Ти з любові прийшов в цей світ. Ти перев'язав мої рани, спричинені гріхом. Ти змилосердився наді мною, як цей самарянин змилосердився над юдеєм. Ісусе, Ти вилікував мої рани, Ти спас мене. Ісусе, навчи мене любити. Навчи мене практично жити любов'ю, яку Ти мені подарував. Амінь.
Амінь.